перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Село Липовець Кагарлицького району Київської області. Сьогодні в цьому селі відкрито новий магазин. Господар. Ось він.
Я так пришел, тут купился и все. И аппетит так обводочку сделай, ассортимент нормальный.
А тут можна? Зараз я вам
Одеты.
Нумерацію, Григорович, можна зробити? Давайте раз, два, три,
Ага.
сім, вісім, дев'ять, десять,
Тут даже шифры есть.
одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ножі. Низом там, що не видно.
Голова села Василь Григорович. Василь Григорович, добрий день.
Добрий день.
Що ви можете сказати по поводу відкриття магазину?
Е, Іменно магазин хозяйственних товарів вже в Липовці дали десяток, мабуть, років, якщо не більше. І відкриття доволі таки знаменна подія у житті Липовця. Вигода всім, починаючи з гвіздків, кончая красками, трикотажними виробами. Селянам не потрібно їхати ні в Мироновку, ні в Кагарлик. Все можна придбати на місці. Будівельні матеріали, все є. Я вдячний підприємцям, що вони відкрили цей магазин.
Дякую, Василь Григорович. Бажаю вам і далі розбудовувати село, продовольчі магазини, щоб село процвітало.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Спасибі.
Я закончу уже.